Всім привіт! З вами ваш фінансовий консультант Тетяна Карпенко. Розкажу вам історію, як я сьогодні сходила до подруги і розказала їй за програму. Замість того, щоб продати їй, я продала собі. Є в нашій компанії такі накопичувальні поліса, які передбачають лише один раз внесення коштів. Можна так сказати, подарунок собі в майбутнє. Та й ми от розмовляли, я вам зараз покажу, як це працює, але от уявіть собі, ну я, правда, по собі представила, мені 71 або 70. І я така з хусточкою, в шляпки і на кабріолетьку. У мене вже є посвідчення водія, тому я думаю, що я обов'язково буду їздити. І тепер дивіться, що для цього потрібно. Всього лиш навсього прийняти рішення і сховати для себе невелику суму. До прикладу, якщо мені 38 і я оформлю програму на 32 роки, це до 70, що цікаво, в 70 років держава не оподатковує вже дохід, тобто вигідно забирати кошти саме з пенсійних програм в 70 років. І відклавши всього лиш 100 тисяч гривень сьогодні на 32 роки, я отримую назад 2 мільйони 656 тисяч по середнім розрахункам під 12 річних. Це при тому, що на сьогоднішній день державні облігації дають 17,5, банківські депозити 15, 15,5, страхові компанії в середньому тримають 12-14% консервативного доходу, тому що це не ризикове страхування. В разі смерті моїй мамі віддадуть 255 тисяч, ну якщо будуть в мене діти, то дітям, плюс дохід, зароблений за період, скільки пропрацювали гроші. Це програма, про яку не треба думати. Один раз сплатив і забув. Такі можна подарунки робити дітям. Чим вони цікаві? Ніхто не потратить ті гроші до того терміну, допоки ви самі не вирішите. От ви обираєте дату і якби компанія віддає дитині гроші тоді, коли ви вирішите. До прикладу, коли у вас є доходи на сьогодні, і вам недоступна функція під класичну програму під звільнення від сплати премій, тобто те, що не передбачає захисту на сьогоднішній день для військових, то разові програми – це дуже крутий подарунок в майбутнє. Неважливо, будете ви, не будете ви, але ваші діти отримують від вас подяку і можливість збудувати своє життя. Тому думайте, розбирайтесь, і майбутнє завжди за новим. Якщо в нас не було раніше страхування життя, це не означає, що його не існує. Воно існує в цивілізованих країнах, в розвинених країнах давно. В Україні воно існує з 2002 року. І те, що ви не чули, це просто ви не розбиралися. Якщо піраміди різні і незрозумілі компанії зникають за рік, два, три, То страхування життя працює 20 років і нічого йому не трапляється, бо воно зайшло на ринок на десятиліття і на століття, щоб наші внуки користувалися такими програмами. Звертайтесь за консультацією, класичні програми дещо інший мають вид.